Олександр Алфьоров – історик та громадський діяч, призначений новим головою Українського інституту національної пам'яті. Його кандидатуру погодили на засіданні Кабінету міністрів. Раніше він працював науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук. З початком повномасштабного вторгнення став до лав зе ес у. Про виклики та його плани на новій посаді розпитаю нового очільника інституту. Олександр Алфьоров з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю пані Ірина, вітаю всіх глядачів Слоту Інтера в марафоні.
Так, перш за все, наш слот вас вітає з призначенням. І перше, що хочу розпитати, вже маєте план, перелік, що будете змінювати, що, які перші кроки? Поділіться.
Ну, звісно, очікуючи посаду, була проведена робота, детальніший аналіз, чим займається інституція, хоча з Українським інститутом національної пам'яті співпрацював ще, скажімо, там з дванадцятого-одинадцятого року, це майже п'ятнадцять років, і зрозуміло, що знав, як і працює інститут, і, в принципі, його основні задачі для себе, для нашої нової, нашої команди, яка працює сьогодні. І я дуже сподіваюся, що колеги сприймуть нового голову. Але ми, звісно, маємо виклики, пов'язані з, в першу чергу, це з ситуацією з Волинською трагедією. Ми маємо виклики, пов'язані з атаками Російської Федерації на українські місця, історичні місця пам'яті, в цілому на пам'ять. І ми бачимо, що основний рупор дезінформації, пропаганди і брехні – це президент Російської Федерації Володимир Путін, який є першим рупором, скажімо, антиукраїнських тез. І зрозуміло, що всі ці напрямки, і їх ще дуже багато, ми намагаємося утримувати, стримувати навалу шаленої брехні на українців, на українську історію. Ну і, зокрема, скажу, що основними новими напрямками, які би я посилив і посилю на своїй каденції, це буде зниження хронологічної межі і вихід з двадцятого століття, тому що Український інститут національної пам'яті зосередився вже десять років як на виключно ситуації, пов'язаній з двадцятим століттям, а точніше на подіях, пов'язані з Другою світовою війни. Для мене є одним з пріоритетних завдань це все ж таки розкласти для українців історію нашої держави, визначні дати, пам'ятні дати, пов'язуючи з тисячолітньою історією нашої держави. Адже нагадаю, що та сама Російська Федерація, яка атакує український інформаційний простір, вона атакує в трьох напрямках. Це двадцяте століття, Ленін створив Україну, та? Потім це Переяславська рада, історія з козаками і історія Русі, яку вони забирають у нас з-під ніг. І зрозуміло, що такі інституції академічні не встигають так жваво відповідати, як це може зробити Український інститут національної пам'яті на події, пов'язані з тисячолітньою давниною, і, відповідно, так само і пов'язане з козацькою минувшиною, особливо з тими міфами, які розгортаються навколо приєднання України до Московського царства, як вони кажуть. Тому напрямки є. Водночас ми маємо скинути величезну кількість облуд і обріхувань, які потрапили на нашу державу через різні методи. Тож історія, яка буде розширена дослідженнями, популяризацією. І, звісно, я переконаний, що одним з девізів нашого інституту буде вже, ну, скажімо, пояснення, а не, наприклад, пропаганда. Це буде історія, пов'язана з тим, що ми будемо запрошувати людей до співпраці, а, скажімо, не гуртуватися навколо якогось єдиного ядра. Це буде інституція, яка буде запрошувати і волонтерів до співпраці, і буде в цілому відкритою для наступних наших дій.
Пане Олександре, я пам'ятаю вашу участь у проєкті мого колеги авторському Богдана Вербицького «Історія змови», де ви концентрувалися на декомунізації, дерусифікації і знищували ті міфи ес ер ес ер. Але цікаво, в якому форматі, от ви кажете, ви будете запрошувати людей, в якому форматі поширюватимете ви оце знищення цих радянських міфів?
Форматів є дуже багато. І насправді, ну, ви розумієте, що я людина, яка має там свій, мав свій ютуб-канал великий, так, і належить до цієї категорії людей, які називають чи там блогосфера, чи популяризатори історії. Хоча я сам кандидат науки, маю п'ятнадцять книжок наукових, там не рахуючи статей. Я науковець, який, в принципі, зміг, скажімо, стати популяризатором історичної науки. І для мене ці механізми, вони очевидні. Я, ну, не буду називати соцмережі, щоб їх не рекламувати, але, знаєте, коли українські діти дивляться ці соцмережі, всякі кліповим мишленням, які переважно говорять російською мовою, так, і говорять якісь наративи незрозумілі, то йдеться мова про те, що треба зробити простіше розуміння історії, і йдеться про те, що якомога більше, скажімо, ніж можна було б охопити інститутом, щоб вийти з парадигми інституції, яка, скажімо, формує, а треба зайти в іншу, яка не тільки формує, а й залучає, яка слухає, вміє слухати, дослухатися і спільно формує якісь тези. Тому, безперечно, що і на цих циклі передач з Богданом Вербицьким, який знімав Інтер, ми говорили про ці дуже потужні проблеми дерусифікації, деколонізації, декомунізації. І я, як голова експертної групи з дерусифікації в Києві, так, Я стояв на чолі групи, яка в Києві перейменувала майже чотириста вулиць, пов'язаних з Росією, з російською культурою, як агресором. Відповідно, для мене ці механізми зрозумілі. Зараз йдеться мова про те, щоб тепер пояснювати. Дуже багато питань все ж таки ми ставимо, коли робимо рішення. Безперечно, вони не є еволюційними в цей час, але необхідними. Тому пояснювати, залучати людей, заходити в ті ніші, де раніше академічна наука чи, скажімо так, інституції державно, державні не заходили. Тобто йти до людей.
Я вам дякую, пане Олександре. Переконана, що у вас вийде. І дякую за те, що будете руйнувати ті міфи, які сторіччями створювала ес ер ес ер.
Дякую, пані.
Це був Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті. Усі проекти